Репетиція мюзиклу «Ніч перед Різдвом». Твір переробили на сучасний лад, а головною родзинкою є те, що замість професійних акторів грають співробітники бібліотек. Одну з головних ролей грає заступниця директора Катерина. Вона – королева гламуру.
Зараз підлітки дуже полюбляють щось таке цікавеньке, яскраве, щось таке модненьке. Тому трошки приоткрою вам секрет. Да? У нас Вакула буде здобувати п'ятнадцятий айфон, да, для своєї Оксани.
Прем'єра відбудеться двадцять восьмого грудня о шістнадцятій нуль нуль в Центральній міській бібліотеці. Вхід безкоштовний. А це вже музей історії Дніпра. Тут підготували новорічно-різдвяний квест. Він вже стартував шостого грудня і триватиме до середини січня.
Кожна зала експозиції музею представляє собою декілька станцій музейної вулиці, якою мандрують наші відвідувачі, виконуючи поступово завдання, квести, ребуси і дізнаючись багато цікавої інформації з історії цього свята.
До проходження квесту запрошують дорослих та дітей від шести років, адже важливо, щоб дитина вміла читати та рахувати.
Я тебе кохаю.
Чесно?
Чесно, чесно.
І я тебе кохаю.
Новорічний мюзикл «Шрек». Його вже зовсім скоро представлять у Дніпровському будинку мистецтв. Євгенія та Олег грають Фіону та Шрека.
Ми е, брали за основу бродвейський мюзикл «Шрек», дуже багато надихалися музикою та грою акторів. Це е, трошечки не так, як в мультфільму, але більш музично, більш, ну, це ж справжні герої грають. І наші глядачі дуже полюбляють потім з нами фотографуватися. Це для них прям магія.
Подивитися мюзикл можна двадцять четвертого, двадцять дев'ятого грудня та третього і шостого січня.